І так, друзі, всім привіт! Рад вас вітати на цьому відео. Сьогодні дуже цікава тема. Сьогодні розповім, як продавати свої послуги експертам на маленьку аудиторію. Тобто, якщо у вас в блозі взагалі немає підписників або там десь 200-300 людей, які вас дивляться, і це все люди з вашого оточення, тобто там батьки, друзі, друзі друзів і так далі. Сьогодні саме проговоримо про те, як вийти на дохід 1000 плюс доларів в місяць і не вигоріти. Поїхали! По-перше, я сьогодні розповім про три методи, які реально працюють і можуть приносити вам дохід. І в кінці я розповім про воронку продажів, який працює саме для маленького блогу. Тому дослухайте та додивіться до кінця. І так, перший метод – це вебінарна воронка. Чому саме вебінарна воронка? Тому що ви можете продавати на вебінарі, і може прийти і нова аудиторія, і ваша стара, яка вже дивиться на вас, підписана і знає вас як індивідуальність, як особу, яка може круто продавати або тільки починає продавати якийсь свій курс або інтенсив тощо. Тобто ви продаєте на вебінарі і розповідаєте про вашу систему, про якісь болі. Ви можете класно дати інформацію, і людина буде вам довіряти, і людина купить в кінці вашого прогріву, в кінці вашого вебінару саме ваш продукт. Ця воронка підходить для тих людей, у яких є якийсь капітал для того, щоб запустити таргет та запустити, дати рекламу на блогерів, щоб з блогерів прийшла велика кількість людей швидко, тобто швидко реалізувалася в вашому прогріві і вже потім прийшла на вебінар, тому що на вебінар приходить там десь приблизно 30-40%, 40% – це дуже великий процент, але не про це. Другий метод, друга воронка – це коли ви продаєте в лоб. Це такий метод, коли у вас вже є база підписників, ваша активна аудиторія, ви прогріваєте постійно, тобто постійний прогрів людей у своєму блозі, тобто ви постійно продаєте свої послуги. І люди, які дивляться, вони через деякий час куплять або хоч раз запитають про вашу послугу. Якщо ви зможете класно преподнести інформацію, вони у вас куплять або зацікавляться як мінімум, і потім будуть вже вашими клієнтами. Ця воронка підходить для тих людей, у кого вже є якась база підписників, тобто це там 1,5, 2, 3 тисячі людей, які на вас дивляться, і ви відкриваєтесь як експерт, як особа, яка живе життям класним, як людина, яка знається в своєму ділі, у якої є вже експертна база або бекграунд, який вона показує, реалізує і постійно транслює в своєму блозі. І так ми перейшли до третього методу. Третій метод – це самий ефективний, самий класний, тому що я з цього починав, я з цього робив перші свої там $1000 за місяць. Я можу вам розповісти, як це робив покроково. Спочатку вам потрібно набрати десь відгуків. Якщо ви, наприклад, фітнес-тренер і знаєте, як зробити так, щоб людина схудла ефективно, там, наприклад, за 4 неділі, скинула там 10 кіл, ви просто знаєте болі клієнта. Спочатку ви знаходите своє близьке оточення і кажете в сторіс про те, що я можу проконсультувати абсолютно безкоштовно за відгук. До вас переходять ті люди, яким це цікаво, а серед вашої аудиторії будуть такі люди, це я вам кажу 100%. Будуть ті люди, які зацікавляться вашою пропозицією. І так, у вас вже є перші відгуки, у вас є розуміння, що потрібно цільовій аудиторії, ви запускаєте таргетовану рекламу на ціль повідомлення. Але перед цим ви виписуєте всі болі, які є у клієнта, у майбутнього клієнта. Тобто ви прописуєте це на макетах і робите креативи з різною картинкою та з різним текстом. Потім ви запускаєте це в рекламу на ціль повідомлення, налаштовуєте таргетовану рекламу, робите декілька банерів, декілька креативів, статику, відео або тощо. І так, до вашого Direct йдуть перші повідомлення. Ви робите, аналізуєте, як веде переписку потенційний клієнт, що треба, як треба закрити його, як треба зацікавити клієнта, тому що клієнт має дуже багато запитань, він не розуміє, який ви експерт спочатку. Він бачить те, що у вас в блозі мало підписників, він бачить те, що у вас в блозі мало контенту. І тому готуйтесь до того, щоб вас будуть запитувати якісь основні моменти по вашій експертності. Спочатку ви злиєте декілька клієнтів, і це нормально. Ви таким образом зрозумієте, що потрібно потенційному клієнту, ви зрозумієте, які вопроси треба закривати, де біль клієнта і як можна на це вплинути. Коли ви зрозуміли це, ви переходите до наступного пункту, це закриття через телефон. Тобто спочатку ви списуєтесь з клієнтом, з потенційним клієнтом, і потім розповідаєте про те, що я би з вами вийшов на телефонну розмову або у Zoom-сесію і провів більш детальнішу інформацію щодо вашої проблеми. Таким чином, коли ви вже віч-навіч переходите конкретно до справи, тобто в там телефонну розмову, так, або в Zoom-сесію, людина відчуває ваш вайб, відчуває, як ви розмовляєте, як ви круто подаєте інформацію, який ви експерт, і тоді вона набагато легше закривається. Таким чином, я коли робив свої перші консультації щодо таргету, ну тобто навчання таргету для підприємців, що я робив? Я запускав таргетовану рекламу До мене переходили підприємці, писали запитання. З запитань я їх закривав на телефонну розмову. На телефонній розмові я вже розповідав, що людина забере від моєї консультації, від мого навчання, зрозуміє, яка цінність буде для неї за цю суму грошей. Тобто ви зможете закривати клієнтів дуже просто через таргетовану рекламу на індивідуальні консультації. Таким чином ви робите собі фідбек, ви робите собі багато відгуків, які будете транслювати в своєму блозі постійно, заробити грошей для того, щоб вже запустити в майбутньому свій продукт, свою послугу або своє групове наставництво для великої кількості людей. Я вважаю це дуже крутою воронкою, яка допоможе вам реалізувати свої плани та знайти перших ваших клієнтів. Дякую за відео. Я думаю, що вам було дуже цікаво. До зустрічі!